Слава Україні, товариство!
Героям слава!
Тепер святкуватиме день народження двічі. Олег Тягнибок, голова партії «Свобода», повідомив шокуючу новину. Його двадцятисемирічний син отримав тяжке поранення на фронті і тепер перебуває у лікарні. Де воюють чоловіки та як проходить їх служба, розкажемо вже у цьому випуску.
Ця війна – це битва за минуле, за сьогодення і за майбутнє. На полі бою вирішується справа первородства і спадщини Київської княжої держави Руси України. І як і вісім століть тому Орда палить наші міста, а кремлівський шизофренік намагається повторити хана Батия. Навіть шамани в нього ті самі, але цього разу ми вистоїмо, я в цьому переконаний.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож боєць бригади «Рубіж» Національної гвардії України Гордій Тягнибок, який є сином голови В О «Свобода» Олега Тягнибока, отримав поранення в бою проти російських окупантів на Донеччині. Військовий переніс вже дві операції, про що повідомив його батько і публікував фото з сином-захисником у стінах медичного закладу.
Hello. А так, зустрілися, де би ще було зустрітися? Земля Донбасу. Слава Україні! Героям слава!
За словами екс-депутата, Гордій боронив країну на Бахмутському напрямку фронту і поранення отримав наступної доби після свого двадцятисемиріччя. Каже, що тепер святкуватиме день народження двічі, день за днем, третього і четвертого травня. Святом це, звісно, не назвеш, але дякувати Богу, що так, вберіг напередодні Великодня. Написав Олег Тягнибок у Фейсбук. Він також додав, що після другої операції стан сина лікарі оцінюють як середньої важкості, а прогноз позитивний. Перемога буде, Москва впаде, написав Олег Тягнибок.
Сьогодні на бойовищі вирішується бути чи не бути нашій нації, українській нації. Коронний номер московитів – підступ і обман, терор і масові вбивства, концтабори, етноцид і геноцид – нічого не змінилося. Але на цей раз ми переможемо. Вірю в це. І вони, московити, сповна заплатять за усе.
Ще за день до страшної звістки Олег Тягнибок публікував фото сина і дописав: «Сьогодні сину Гордію двадцять сім, бригада ен ге у «Рубіж». Много еліта, ангела на плечі і якнайшвидшої нашої перемоги. Пишаюся». Гордій Тягнибок воює в складі батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Його батько-політик є майором зе ес у. Після початку повномасштабної війни він теж став до лав війська.
І вічна пам'ять усім героям. Обов'язково пімстимо смерть великих лицарів. І ця кількосотлітня московсько-українська війна Більш як певний, буде завершена і буде завершена українською перемогою. Зберігаємо спокій з вірою в Збройні Сили України. Ми на своїй Богом даній землі. Слава нації, смерть ворогам!
До речі, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, у День прапора двадцять третього серпня, молодший син лідера «Свободи» Олег Тягнибока, двадцятирічний Гордій, склав присягу на вірність країні та став офіцером. Про це Тягнибок також повідомив у Фейсбук і показав фото сина у формі зі зброєю в руках. Син Гордій склав присягу на вірність України у військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка і отримав офіцерське звання. Крім того, до лав Зе Ес У також долучився брат Олега Андрій Тягнибок.
Де б ми не зустрілися в ті часи. З п'ятдесятиріччям, братику.
Дякую.
Москва впаде.
Перемога буде за нами.
До цього Тягнибок не публікував інформацію про те, що його син перебуває на фронті, та й сам не часто з'являвся в медіапросторі. Все змінилося, коли заступник голови партії В О «Свобода» Андрій Іллєнко підтвердив це, заявивши, що Олег Тягнибок справді з перших днів перебуває у складі Зе Ес У.
Олег Тягнибок знаходиться з перших днів в складі Збройних сил, і, до речі, як і його брат, ну вони в різних підрозділах. З братом, до речі, зустрічався на Сході, з Андрієм Тягнибоком, теж, до речі, колишній народний депутат. І,
А Олег Тягнибок, якщо про нього більш детально поговорити, чим саме він займається, якщо можете розповісти? Я думаю, що багатьом глядачам буде цікаво дізнатися.
е, ну, дивіться, я е, можу сказати, що я з ним не так часто зараз бачусь, тобто ми все-таки служимо в різних підрозділах, і ми знаходимося майже весь час десь в різних місцях. Е, він е, знаходиться на одній з посад, яка пов'язана з... Е, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи я можу говорити, чи я там не розкрию якісь свої військових
Андрій Іллєнко натякнув, що Тягнибок старший знаходиться у структурах, які займаються організацією сил спротива, проте деталі не розголошував задля безпеки. До речі, тоді заступник голови партії В О «Свобода» також підтвердив, що на фронті перебуває ще і Гордій Тягнибок. Сам же Тягнибок наразі не спілкується з журналістами, але виявляє високу активність у соцмережах. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він регулярно розміщує повідомлення на військову тематику, ділиться фото та відео із передової.
Я знаю, як болить товариство в кожного з вас побачені звірства рашистів в Бучі, Ірпені, Мотижині, Гостомелі, Маріуполі та й в десятках тимчасово окупованих міст і сіл України. Розумію лють, яка вас переповнює, і дикі бажання помсти, бо, повірте, товариство, відчуваю те саме. Ворога треба знищувати. Ось наші ліси, бачите, вже скоро зазеленіють. І до нас прийде весна.
Ба більше, інколи Тягнибок висловлює свої думки щодо подій, які відбуваються в тилу та за кордоном, і, м'яко кажучи, не зовсім розділяє позицію деяких українців та загальний психоемоційний стан.
Слава Україні, товариство! Ну, чесно кажучи, вже дістав той срач
В соціальних мережах щодо обмеження консульських послуг для громадян України призовного віку. Коли ви отримували паспорт в шістнадцять років, то ви, напевно, мали читати і знати Конституцію України, в якій передбачені і права громадян України, але й обов'язки громадян України. Якщо ви так дуже зараз верещите, бо є бажання, нестримне бажання захистити, користуватися правами, то, будь ласка, не забувайте про те, що крім прав є ще й обов'язки. І перший обов'язок – це захищати свою країну, захищати свою батьківщину. Тому припиняйте той весь срач, який ще й поширюється московським ІПСО, і пам'ятайте, що Конституція, тобто основний закон для кожного громадянина, це не тільки права, але першочергово це також є і обов'язки. Обов'язки, яких треба дотримуватися, яких треба виконувати. В будь-якому випадку я переконаний, що все це перемелиться. Той, хто має служити і віддавати свій священний обов'язок перед країною, перед своєю родиною, перед українською нацією, він це зробить. І спільно разом ми поженемо московитів, цього одвічного ворога зі святої української землі.
Тягнибок не єдиний свободівець, який пішов на фронт. За словами Олега, двадцять четвертого лютого вони вже мали план того, як діяти далі. Саме тоді «Свобода» призупинила свою політичну діяльність. А усі сили та ресурси спрямували на оборону держави та продовжили координувати роботу організації через громадську організацію «Легіон Свободи», яка була створена ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Знаєте, товариство, так сьогодні подумав, що після цієї війни у нас вже ніколи не буде нав'язаного Москвою поділу на схід і на захід. Бо ми, українці, єдині. Ми одного роду, ми одного племені. Ми, як казав наш великий геній Шевченко, це нація, кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених. Отака тяглість поколінь. І ворог в нас один, і нація єдина в боротьбі. Москва впаде, бо ми на своїй Богом даній землі. Слава Україні! Ми переможемо!
За словами Олега Тягнибока, на фронті зараз перебуває близько двох тисяч свободівців. Проте за вісім років війни та перші півроку повномасштабного вторгнення було чимало втрат. сто вісім загиблих і близько сто п'ятдесят поранених. Це були і молоді хлопці, і досвідчені чоловіки, і дівчата.
Шалена втрата для організації та великий біль для родин. Але впав один, а на його місце, щоб помститися, стали двоє. Іншого шляху у нас немає. Олег Тягнибок говорить, що наразі його розуміння перемоги також відрізняється від того, що можуть малювати собі люди. І мова тут не про кордони. Перемога України буде не підписання якогось договору про повернення у кордони до двадцять четвертого лютого чи навіть тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Перемогою України буде розвал Московії. Інакше за рік або два імперія нападе знову. Місія нашого покоління – зробити все, щоб наші діти і внуки більше не мусили боротися за Україну, а щасливо жили на своїй Богом даній землі. А Москва впаде.
Бо з бандерівської точки зору нашою перемогою стане саме розвал Московської імперії, творення на цій території низки національних держав.
Ну а на цьому поки що все. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайте свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production та натиснути на вподобайку та дзвінок.
Ми українці, ми на своїй Богом даній землі, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим героям! Москва впаде! Згори!